Вітаю вас! Мене звати Колесник Тетяна, я більше семи років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу. Сьогодні хочу з вами поговорити про роботу в Норвегії для українців. На жаль, дуже поширена тема Норвегії завжди була і буде. І дуже багато шахраїв, на жаль, наживаються на людях, бо люди дуже довіряють і шукають чогось невідомо чого, чогось дуже дорогого, багатого, зарплату в тридцять євро нетто, ведуться, їх кидають. На жаль, це так. Останнім часом кожен третій клієнт, який до мене звертається, це звернення з запитом «Я хочу працювати в Норвегії». При тому, що людина англійської не знає, тимчасового захисту в Норвегії або дозволу на проживання, або дозволу на роботу в Норвегії немає, має біометрію, жодного досвіду роботи, але запит Норвегія, тридцять євро нетто, бо мені подружка кума з сусіднього села сказала, бо вона там працює. Можливо, вона там працює. Я маю деяких клієнтів, які працюють в Норвегії, але ці люди пройшли табір, тобто ці люди втекли від війни, вони приїхали в Норвегію, вони отримали тимчасовий захист, вони пройшли табір, вони влаштувалися на роботу. Тоді так. І вони знають англійську мову, і вони відвідували курси, і вони робили це самостійно все. І це не є робота на тридцять євро нетто. І чомусь зараз дуже багато розповсюджується пліток у Фейсбуці, робота в Норвегії, на рибі, зарплата там вісім-десять тисяч євро, або робота на шоколадній фабриці, або робота десь там на крабах чи ще десь. Тішить просто оголошеннями. Але е, яка є правда? Правда шахрайства. Ніхто не хоче брати е, людей без досвіду, без мови, без документів, без нічого. Це не є реально. Це просто відразу має в голові бути алярм, шахрайство, мене хочуть надурити. Такі країни, як Норвегія, Швейцарія, Швеція, не потребують наших некваліфікованих, на жаль, працівників. Я маю контакти деяких фірм, але там настільки високі стандарти, що хіба за сім років я змогла зарекрутувати декілька людей. Тому, будь ласка, не ведіться на цю дурню, бо ж потім самі страждаєте, а потім ой-ай, мене кинули, мене обманули. Зрозумійте одне, не є сезон. Занадто багато приїхало українців, ціни на Світло і на газ дорожчають, нікому не потрібні люди без мови, без англійської, без документів, без досвіду. Це не є просто реально. Зараз, на жаль, світ рекрутації і працевлаштування змінився, якщо ми порівнюємо те, що було рік-два назад, і те, що зараз. Тому, будь ласка, не влазьте в різні такі шахрайські схеми, шукайте щось приземлене, тим паче тридцять євро нетто немає, бо там посиділи і німці, і поляки, і всі інші. Реально оцінюйте можливості свої і реальні зарплати, які